Про події війни говорить СтратКом. Щонайменше семеро людей, з них двоє дітей, загинули внаслідок російської масованої атаки на Україну у ніч проти середи. У Броварському районі на Київщині росіяни вбили молоду жінку, шестимісячне немовля та дванадцятирічну дівчинку. Їх тіла знайдені на місці пожежі приватного будинку. У Києві загинуло двоє цивільних. Загалом щонайменше дев'яносто цивільних людей дістали поранення у семи областях за минулу добу внаслідок російської агресії. Під ударами дронів та ракет була в основному енергетика, але є влучання і в житлові будинки. У Харкові російський безпілотник влучив у дитячий садок. Одна людина загинула, ще п'ять дістали поранення. Як заявив президент України, російські слова про дипломатію нічого не означають доти, доки російські керівники не відчувають критичних проблем. А це можна забезпечити лише санкціями, лише далекобійністю і лише скоординованою дипломатією всіх наших партнерів. І кожен, хто допоможе Україні з далекобійністю, наблизить завершення війни, наголосив глава держави. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти середи ворог завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних безпілотників, а також ракет повітряного та наземного базування. Загалом було випущено двадцять вісім ракет та чотириста п'ять безпілотників різних типів, із них близько двохсот п'ятдесяти шахеди. Основний напрямок удару – Київщина. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено триста сорок дев'ять повітряних цілей. Зокрема, триста тридцять три безпілотники різних типів, вісім крилатих, шість балістичних та дві керовані авіаційні ракети. Зафіксовано прямі влучання дванадцяти ракет та п'ятдесяти п'яти ударних безпілотників на двадцяти шести локаціях, а також падіння збитих уламків у дев'ятнадцяти місцях. Крім того, сімнадцять безпілотників не досягли цілей. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто шістдесят сім бойових зіткнень. Це на тридцять п'ять менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень традиційно на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили шістдесят чотири штурмові дії агресора. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять п'ять атак, на Лиманському – сімнадцять. Найменше бойових зіткнень на Гуляйпільському напрямку – дві атаки окупантів, на Північно-Слобожанському і Курському напрямках – одна. На Краматорському і Придніпровському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У вівторок противник завдав два ракетних та шістдесят три авіаційні удари, застосувавши шість ракет та скинувши сто сорок вісім керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі сто десять обстрілів, зокрема вісімдесят дев'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження чотири тисячі чотириста вісімдесят вісім дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу п'ятдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили два танки, одинадцять бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, сто шістдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня, дев'яносто шість одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження Брянського хімічного заводу. Так, у вівторок повітряні сили у взаємодії із сухопутними військами, військово-морськими силами та іншими складовими сил оборони України завдали масованого комбінованого ракетно-авіаційного удару. Зокрема, було застосовано ракети повітряного базування «Шторм Шедоу», які подолали російську систему протиповітряної оборони. Брянський хімічний завод є важливою складовою військово-промислового комплексу країни-агресора. На цьому підприємстві виробляють порох, вибухові речовини та компоненти для ракетного пального, зокрема для боєприпасів і ракет, які ворог застосовує для обстрілів території України. Служба безпеки України повідомила, що спецпризначенці Центру спеціальних операцій А С Б У успішно знищили ворожі цілі на тимчасово окупованих територіях. Йдеться про два легкомоторні літаки, які окупанти розмістили на аеродромах та використовували для збиття українських далекобійних дронів. Робота із розчищення шляхів для наших далекобійних дронів забезпечує безперервну бавовну в російському тилу, прокоментували ураження у Службі безпеки України. Президент України підписав ухвалений парламентом закон про направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав. Про це йдеться у картці законопроєкту на сайті Верховної Ради України. Документ передбачає дозвіл на направлення підрозділів Збройних сил України до Туреччини та Великої Британії для обслуговування військових кораблів та опанування нової техніки під час дії воєнного стану. Видатки на сферу безпеки та оборони у цьому році зростуть на майже триста двадцять п'ять мільярдів гривень. Відповідні зміни до державного бюджету України ухвалила у вівторок Верховна Рада. Як пояснив міністр оборони Денис Шмигаль, ці кошти покриватимуть цьогорічні пріоритетні потреби. Зокрема, понад сто п'ятдесят шість мільярдів гривень спрямують на грошове забезпечення та додаткову винагороду для військовослужбовців. Ще майже сто вісім мільярдів гривень буде витрачено на матеріально-технічне забезпечення військових частин, на закупівлю зброї та боєприпасів, зокрема дронів, а також на підтримку О П К. За словами міністра, також будуть профінансовані соціальні зобов'язання держави перед захисниками та захисницями і їхніми родинами. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.